Всім привіт! На зв'язку ТЕХПРОМ. Сьогодні у нас огляд на пластикову душову кабіну власного виробництва. Це дуже популярне обладнання для літнього сезону, проте душова кабіна не втрачає своєї актуальності і в холодні пору року. Про це розповімо трохи згодом. Душова кабіна виконана з високоякісного ударостійкого поліетилену та доступна в двох кольорах – синьому та сірому. Розмір кабіни 1050 на 1050 мм та висотою 2250 мм. Бак обсягом на 150 літрів виконаний в чорному кольорі, завдяки чому вода чудово нагрівається в літній період, а в холодну пору року нагріти воду можна встановленим 2 кВт теном з терморегулятором, який йде в комплекті. До речі, кабель має довжину 280 см, щоб вам було зручно та легко підключати тен до мережі. Піддон також виконаний з пластику та має чотирьохскатну поверхню, щоб вода не збиралась на підлозі. Всередині кабіна оснащена лійкою, засувом та гачком для одягу. Душову кабіну можна підключати до каналізації або за її відсутності встановити на вигрібну яму. Мобільна душова кабіна ТЕХПРОМ – це ідеальне і універсальне рішення для будівельних майданчиків, заходів на природі, тимчасових таборів та дачних ділянок. Вона легко встановлюється і підключається та не займає багато місця. Замовити душову кабіну можна за посиланням в описі під цим відео. Там же ви знайдете номер телефону для зв'язку, якщо лишились якісь питання. Ставте лайк. Ставте лайк. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним. І пам'ятайте, будувати разом з ТЕХПРОМ легко.